Дуже часто нас відділяють лише одні двері від досягнення мети, успіху, реалізації бажань або життєвих досягнень. Проте мова зараз йде зовсім не про ті двері, які є простою перегородкою між кімнатами. Ці двері знаходяться у нас в голові, і ми часто можемо навіть не уявляти про їх існування та про величезний світ можливостей, який ховається за ними. Сьогодні ми з вами навчимося не тільки знаходити ці двері, але й розкривати їх наповну завдяки настільній грі «Що за твоїми дверима» від видавництва Lord of Boards. Настільна гра «Що за твоїми дверима» не є класичною настілкою у широкому розумінні цього слова, тому що за фактом у цій грі не може бути ані переможців, ані переможених. Це частково гра на уяву, частково терапевтична казка, для складання якої потрібна хоч одна людина, але бажано все ж мати поруч когось, хто вас підтримає. «Що за твоїми дверима» створена для допомоги у написанні арт-терапевтичних казок, аби той, хто пише історію, міг у першу чергу для себе дати відповідь на питання, які його турбують, і визначити шляхи до їх вирішення. Тож, якщо ви вчитель, психолог, арт-терапевт, коуч, ігропрактик або просто бажаєте розібратися у собі поглибше, ця гра дасть вам можливість відкрити для себе та близьких людей нові двері, що не дають досягти своєї мети та цілі. Тож, як взагалі проходить сама гра? У коробочці ви знайдете колоду карт дверей, яку необхідно перемішати і викласти на центр стола. Після цього ви починаєте створювати свою казку або самі собі, або іншій людині. І цю казку краще розповідати, дотримуючись певного алгоритму. На першому етапі створіть початок або зачин. Задайте собі питання, де відбуваються події казки і хто головний персонаж. І, відповідно, дайте на ці запитання відповіді, починаючи зі слів «жили собі» чи «жив собі». Таким чином уведіть персонажа казки й опишіть місце дії. Наприклад, жив собі хлоп'як на ім'я Андрій у невеличкій хатинці біля лісу. Далі вам треба зробити виклик та дати відповідь на запитання, що трапилось з героєм, що змусило його діяти, і опишіть певну проблему, перешкоду чи ситуацію. На допомогу візьміть сліпу чи самостійно виберіть одну карту із зображенням дверей. Та продовжіть свою історію словами «і от одного разу, одного дня» і докладно опишіть, що ви бачите на карті. З якою перешкодою зустрівся герой. Тож одного дня наш Андрій відправився до лісу збирати гриби і натрапив на велику галявину, на якій знаходилась невеличка хатинка. Із ось такими цікавими дверима, які до цього він ніколи не бачив.
Далі ви можете описати самі двері та які відчуття вони викликають у вашого персонажа. Після цього ви продовжуєте історію, даючи відповідь на запитання, що вирішив робити герой. Чи увійшов він у двері? Що зробив для подолання проблеми перешкоди? Наприклад, продовжуємо історію. Андрій завжди був закритою сором'язливою людиною, яка зневірилась у своїх силах, одинаком, який ніколи не міг знайти спільної мови з іншими. Тому він ні з ким не спілкувався і жив далеко від людей. Та й всі інші обходили стороною його хатинку, думаючи, що Андрій дивний та зовсім не схожий на них. Але потайки дивлячись на інших, Андрій завжди мріяв мати друзів, з якими він міг би весело проводити час. Тому, побачивши ці дивні двері, в нього з'явилася неймовірна зацікавленість в тому, що саме вони можуть приховувати. Тож він вирішив всупереч всьому відкрити їх, де він побачив величезну залу, посеред якої стояло величезне створіння, яке збиралося от-от напасти на беззахисну дівчинку. А далі настає етап кульмінації, на якому вам потрібно дати відповідь на запитання, як герой подолав свої труднощі, з чим або з ким вступив у битву, і довести ту ситуацію до кипіння. Тож Андрій, побачивши, що дівчині загрожує небезпека, будучи дуже невпевненим у своїх силах та можливостях, все рівно зміг зібрати усю волю в кулак та вигукнути «Стій, потворо! Я тобі цього не дозволю зробити!» І далі, далі вам залишається створити розв'язку або перемогу, де ви даєте відповідь на питання, який позитивний результат досягнуто, чим завершилась битва. Цей абзац краще починати словами «і тоді». Важливо, терапевтична казка завжди пропонує заміщувати досвід, тобто проблемну ситуацію, перешкоду завжди треба замінювати позитивом, перемогою, пропонувати варіант вирішення. Саме через це краще грати у «Що за твоїми дверима» в компанії, щоб хтось міг вас підштовхнути на вірний шлях. Ну і наприкінці, завершуючи казку, залишається винагорода – відповісти на запитання, які уроки виніс герой, що він усвідомив, як змінилося його життя, розпочинаючи зі слів «з того часу» або «тоді». І, звісно, в терапевтичній казці обов'язково має бути позитивне завершення. Звісно, що мій приклад казки – це доволі абстрактна думка на те, як повинна виглядати така казка, але у кожного є свої проблеми, і кожному потрібно знайти свій шлях їхнього подолання. Тому безліч дверей, які ви зможете знайти у цій коробочці, зможуть по-різному відгукуватись всередині кожного з вас. Головне, для чого створювалась така казка, це для подолання своїх проблем та перешкод, та через призму вигадування історії знайти шляхи їхнього вирішення у реальному житті. І після завершення казки зуміти дати відповіді на запитання, що я можу зробити вже сьогодні, За добу, за тиждень, за місяць. Проте, звісно, ви вільно можете не створювати й повноцінну казку, а й просто використовувати ось ці двері для розвитку уяви, наприклад, з дитиною, пропонуючи їй розповісти, що саме вона може побачити, якщо відкриє ті чи інші двері. І на цьому у мене все про гру «Що за твоїми дверима». Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. На все добре! Бувайте!